На Харківщині недавно брати з одної церкви зібралися в одному домі одного брата, і вони молилися, взивали до Бога, щоб Бог змилувався над ними. І коли був обстріл, і в цей будинок, в сусідню кімнату попала ракета і не взірвалась. Слава Господу! І коли приїхали українські солдати, і вони сказали нашим братям: ви хоч знаєте, що це за ракета? Вони кажуть, не знаємо. Якщо б вона взірвалась, тут би не тільки вашого будинку не стало, але й цілої вулиці би не було. Бачите, сьогодні тема така служіння, молитва. Насправді, мені згадалося не так давно брат Віктор Язиков говорив про те, що цей чоловік, який придумав ядерну зброю, значить атомну, і коли йому задали запитання, коли після цього, як він все це розказав, яка це зброя, і коли задали йому запитання, що може зупинити цю зброю, то він відповів одне слово, що мир може зупинити. А сьогодні прийшло мені так на серце сказати, що цю страшну зброю може зупинити молитва. Слава нашому Господу! І ми сьогодні на цьому місці для того, щоб молитися до нашого Господа. Нехай Бог благословить нас, щоб ми єдинодушно були в молитві перед лицем нашого Господа. Я буду співати пісню «Молись тоді, коли ослабне віра». Може, віра десь наша ослабіває, коли ми бачимо, що немає такої відповіді, як ми би хотіли від Господа почути, отримати відповідь. І десь слабне віра. Але коли ми продовжуємо молитися, то Бог, Він той, що будує нашу віру. І прийде час, і ми бачимо, будемо бачити відповідь від нашого Господа. Нехай Бог благословить всіх нас. Молись тоді, коли ослабне віра, коли в путі вже зовсім знемагаєш. Знай, що у Бога ласки є без міри, і знай, що Він про тебе пам'ятає.
Молись хвилину горя і недолі, коли ти впав і важко тобі встати, коли ти сам, мов та билина в полі, Господь тобі бажає поміч дати. Молись, молись, бо це одна дорога, щоб спокій серцю втомленому мати. Молись йому, розвіється тривога, і серце буде в радості співати. Молись йому так просто, як ти вмієш, і він почує всі твої благання. Твою журбу він, мов туман, розвіє. Лише молись, молися без вагання. Молись тоді, коли прийде найбільше горе, життя твоє, мов море, захвилює. Коли погаснуть ясне сонце й зорі, молись тоді, і Бог тебе почує. Молись, молись, бо це одна дорога, щоб спокій серцю втомленому мати. Молись йому, розвіється тривога, і серце буде в радості співати.
Молись, молись, бо це одна дорога, щоб спокій серцю втомленому мати. Молись йому, розвіється тривога, і серце буде в радості співати. Молись, молись, бо це одна дорога, щоб спокій серцю втомленому мати. Молись йому, розвіється тривога, і серце буде в радості співати. Слава Господу!